У 1635 році королівство Франція, прагнучи не допустити домінування Габсбургів, втрутилась у війну безпосередньо. 21 травня була оголошена війна Іспанії. З її втручанням конфлікт остаточно втратив релігійне забарвлення, оскільки французи самі були католиками. Франція залучила в конфлікт своїх союзників Італію, Савоєю, Мантуєю і Венецію. Їм вдалося запобігти новому спалаху війни між Шведською імперією та Річчю Посполитою, що дало змогу шведам перекинути значні підкріплення до Німеччини. Французи атакували Ломбардію й іспанські Нідерланди. У відповідь у 1636 році іспано-баварська армія під командуванням принца Фердинанда Іспанського перейшла річку Сомму і увійшла в Комп'єн, а імперський генерал Матіас Галлас спробував захопити Бургундію. Слід відзначити, що армії противники намагалися не вступати у вирішальну битву, прагнучи виснажити один одного нападами на комунікації тили. Війна набула затяжного і виснажливого характеру. Найбільше від цього страждало мирне населення, яке нещадно грабувало всі армії. Особливо в цьому сенсі відрізнялися французи. Селянам доводилось тікати в ліси, часто вони створювали партизанські загони, які нападали на невеликі військові підрозділи і намагалися обороняти свої села. Однак війська Габсбургів раз за разом зазнавали поразок. Останній період війни протікав в умовах виснаження обох супротивних таборів, викликаної колосальною напругою і перевитратою фінансових ресурсів. Влітку 1636 року саксонці та інші держави, які підписали Празький мир, повернули свої війська проти шведів. Разом з імперськими силами вони відтіснили шведського командувача Іоанна Баннера на північ, проте були розбиті в битві біля Віттстока. У 1637 році помирає Фердинанд II, імператором стає його син Фердинанд III, який хоча і не був під таким впливом єзуїтів, як батько, проте не погоджувався на поступки протестантам і продовжував війну. У 1638 році в східній Німеччині іспанські війська під командуванням баварського генерала Готфріда фон Гелейна атакували переважаючі сили шведської армії. Уникнувши розгрому, шведи провели важку зиму в Померанії. У 1642 році кардинал Рішельє помер, а через рік помер і король Франції Людовик XIII. Королем став п'ятирічний Людовик XIV. Його регентом став кардинал Мазаріні. У 1642 році шведський полководець Леннарт Торстенссон після спустошливої кампанії в Моравії і Силезії ухвалив рішення йти на Лейпциг. Його план полягав у тому, щоб захопити склади продовольства в місті, накласти на нього контрибуцію і так забезпечити свою армію грішми та харчами для продовження війни. Воєначальники Священної Римської імперії герцог Леопольд і Пікколоміні попрямували на виручку Лейпцигу, щоб не бути затиснутим між ворожою армією та містом. Торстенсон виступив їм назустріч. Битва почалася артилерійським обстрілом імперцями шведських позицій. Під прикриттям цього вогню імперська кіннота почала розгортатися в бойовий порядок на флангах. Шведи, не чекаючи закінчення цих перебудов, атакували обидва ворожі фланги. Лівий фланг імперців не витримав, прийшов у замішання і звернувся у втечу майже відразу. Праве крило імперської армії встояло і було підтримано піхотою. Торстенсон розвернув своїх успішних кавалеристів правого крила на допомогу шведській піхоті, що зазнала серйозного тиску в центрі позицій. Ця нова атака шведської кінноти призвела до успіху. Піхота імперців була відкинута фланговим ударом. Кавалерія імперського правого флангу залишилася без підтримки і, зазнавши атаки з усіх боків, почала втікати. Вся артилерія переможених у 46 гармат і обоз армії дісталися шведам, оскільки армія Торстенсона зазнала значних втрат і була серйозно виснажена. Переслідування не велося. Залишки імперської армії пішли в Богемію, де були знову зібрані. Герцог Леопольд дав вихід люті, піддавши тяжкого покарання перший кавалерійський полк, який втік з поля бою. Полк був прилюдно оголошений безчесним, його відзнаки відібрані, прапори знищені, частина офіцерів і солдатів страчена. Через 3 тижні шведи зайняли Лейпциг. Місто не було пограбовано, але змушене було виплатити значну контрибуцію по шилеру 3 боцки золота і обмундирувати за свій рахунок шведську армію. Торстенсон отримав можливість успішно продовжувати війну. Вранці 18 травня французьке військо вийшло на підступи до Рокруа. Французький авангард 2000 кінноти відкинула передові частини противника і встановив місце розташування основних сил ворога. Французьке військо розташовувалось за 900 тисяч метрів від ворога і вишикувалось у дві лінії: центр піхота, фланги кіннота. Конде особисто командував правим флангом. Іспанці, помітивши ворога, вишикувались у терції. У день 18 травня іспанська артилерія відкрила по французам вогонь. Французький маршал Лопіталь, який командував лівим флангом, за власною ініціативою спробував з'єднатися з обложеним гарнізоном Рокруа, але іспанці відбили його атаку. У ніч на 19 травня французи знищили засідку іспанських мушкетерів у лісі навпроти правого флангу французів. О 3 ранку 19 травня Конде перейшов у наступ. Французька кіннота на правому фланзі атакувала противника. Іспанці не чекали атаку, тому французи швидко розбили іспанський лівий фланг. Битва при Рокруа. Поки Конде успішно тіснив противника на лівому фланзі французів, Лопіталь атакував своєю кіннотою іспанців, щоб атакувати їхній правий фланг. При цьому маршал порушив розпорядження Конде, який заборонив будь-які дії без його наказу. Поки Лопіталь зі своїми екстраскадронами переходив через болото, його атакувала іспанська кіннота Ізембурга. Іспанці відкинули французьку кінноту, а потім розсіяли мушкетерів і захопила артилерію французів. Італійська піхота іспанської армії успішно потіснила піхоту французів. Лівий фланг і центр французів опинився на межі катастрофи. Побачивши критичну ситуацію на лівому фланзі і в центрі, Конде організував контратаку. Його кіннота завдавала удару у фланг і тил наступаючих іспанських військ. Іспанська піхота була розбита, а кіннота Ізембурга була відкинута. Після запеклого бою остання іспанська терція була розгромлена. Французи відбили свою артилерію, а також деблокували Рокруа. Видатний католицький воєначальник граф Франц фон Мерсі загинув у цій битві. У 1648 році шведи маршал Карл Густав Врангель та французи Тюран і Конде розбили імперську баварську армію в битвах під Цусмаргаузеном і при Ланці. Тільки імперські території і, власне, Австрія залишалися в руках Габсбургів. Після того, як війська антигабсбурзької коаліції створили безпосередню загрозу Відню, Габсбурги попросили миру. Імператор Фердинанд III Габсбург був готовий піти на великі територіальні поступки, більші, ніж довелося віддати у результаті, але Франція зажадала таких поступок, про які він спочатку навіть не думав. Імператор повинен був відмовитись від підтримки Іспанської імперії і не втручатися в справи Бургундії, яка формально була частиною імперії. Національні інтереси узяли гору над династичними. Імператор підписав всі умови фактично сепаратно, без іспанського кузена. За умовами миру Франція отримала південний Ельзас і Лотарингське єпископство, Мец, Тулі, Верден, Шведська імперія, острів Рюген, Західну Померанію і герцогство Бремен, плюс контрибуцію в 5 мільйонів талерів, курфюрство Саксонію, Лузацію, маркграфство Бранденбург, Східну Померанію.
Архієпископство Магдебург і єпископство Мінден, Курфюрство Баварія, Верхній Пфальц, Баварський герцог став курфюрством. З вами був дослідник історії. До побачення!